В цьому відео я продовжу тему творчості та капіталізації мрій в геймдеві, яку я підіймав в попередньому відео. Для цього я розповім вам історії двох ігор, які, на мою думку, мають показові та необхідні для цього цікаві елементи. Звісно, я жодним чином не маю на меті ідеалізувати той чи інший шлях. У кожного він різний, навіть якщо зі сторони здається, що людина стоїть на місці. Я просто розкажу вам про дві хороші гри, що мають багато спільного, але найголовніше для нас мають різні історії розробки. Порівняно з видатними, на мою думку, проектами данського розробника Playdead, а саме Limbo та Inside, а також, звісно, гри Somerville від Jumpship, Planet of Lana постає більш позитивним, оптимістичним та, звісно, не менш видатним проектом, маючи в собі так само цікавий та драматичний сюжет, але у яскравому та барвистому світі, на відміну від своїх депресивно-похмурих братів. Вже не кажучи, що тут можна погладити котикоподібну істоту. Особисто мені давно вже хотілося зануритись у цей дивний світ, але єдине, що мене завжди відштовхувало, так це його яскравість, що в моїх власних інтерпретаціях та очікуваннях прогнозувалась як не дуже то й вартий уваги дитячий проект. І я радий визнати, що я помилявся, бо насправді гра Planet of Lana – це чудова подорож шляхом героя, що проповідує нам вкотре золоте правило віри в самого себе, що в цілому не дивно, знаючи історію розробки гри. Але так, можливо, десь місцями вона перетанцьовує з наївністю чи не до кінця розкриває головний сюжет, надаючи простір фантазії для побудови власних теорій, хоча в цілому залишає після себе теплі, приємні спогади пригод. Варто зазначити, що грав я в цю гру на PS5, бо на Xbox у мене закінчилась дешева підписка, а поновлювати її я не планую, бо ціна, як на мене, занадто велика. Тому хочу подякувати тим, хто підтримує мій канал, не тільки лайками та переглядами, але також і фінансово. Завдяки вам я і придбав цю гру. Дякую. Planet of Lana – це головоломка-платформер, де головним персонажем виступає дівчинка Лана. На її планету вторглися ворожі інопланетні машини, що викрадають її мешканців. Лані вдається оминути участі бути захопленою невідомими роботами, але, на жаль, ті викрадають її сестру. Так починається дорожня пригода дівчинки Лана світом гри, в котрій її буде супроводжувати котикоподібна істота на ім'я Муї. Вони повинні працювати разом, щоб вирішити різноманітні головоломки.
Лана може плавати, спрямовувати свого котячого компаньйона Муї до конкретних місць і віддавати йому команди, тоді як Муї, який менший і набагато спритніший, може отримувати доступ до недоступних локацій та відкривати нові шляхи для Лани. Муї також може гіпнотизувати деяких ворожих істот, приборкуючи їх. Лана та Муї не можуть напряму атакувати інопланетні машини чи інші ворожі істоти, тому повинні покладатися на тактику скритності, щоб не бути захопленими ворогами, або використовувати оточення на свою користь, щоб подолати будь-яку потенційну загрозу. В загальному історія Лани мені трохи нагадує, звісно, більш змістовний та об'ємний сюжет гри Horizon Zero Dawn. Мені було цікаво знаходити схожі елементи, але через те, що Planet of Lana не має діалогів, записок чи ще якихось повноцінних та прямих підказок про свій світ та його події, відповідно я можу помилятись і бачити те, чого немає. Стосовно Муї. Зроблю вигляд, що я в цьому розбираюсь, бо насправді, звісно ж, ні. Але на мою думку, додавання компаньйонів – це модель побудови затишку для гравця. З однієї сторони, як я вже не раз казав, супутник може використовуватися для розкриття головного персонажа саме через діалоги. Але от я подумав, що це також може бути формулою для руйнування самотності. Бо граючи, наприклад, в цю гру, гравець, головний персонаж та компаньйон – це не три, так би мовити, істоти, а дві. Бо гравець здебільшого, в ідеалі, повинен ототожнювати себе з головним героєм, в нашому випадку з Ланою. Відповідно, помічник вже відіграє роль того самого руйнівника самотності для гравця в цьому чужому для нього ігровому світі. А через це з'являється важлива емоційна прив'язка, яка в свою чергу викликає у гравця емпатію не тільки до головного персонажа, але й до долі компаньйона, що в деяких випадках стає важливіше, ніж події головної сюжетної лінії. В моєму особистому досвіді це так і працювало, бо за Муї я переймався не менше, а то й навіть більше, ніж за Лану. Гра Planet of Lana вийшла в світ 23 травня 2023 року на ПК та Xbox і відразу в Game Pass. І некомпетентно судячи з усього, бо в мене немає жодних фінзвітів, у неї все гаразд. А майже через рік вона вже дебютувала на PS4, PS5 та Switch. Тобто тимчасова ексклюзивність, як я розумію, не нашкодила проекту, а навпаки, як мені здається, допомогла взагалі в реалізації. Я не експерт, але підтримка майків в даному випадку тільки пішла на користь вчора створеному інді-розробнику Wishfully Studios, для котрих Planet of Lana стала дебютним проектом в гейм-індустрії.
За словами одного з засновників та режисера гри Адама Стярнюса, у 2017 році він, експериментуючи в пошуках ідеї, намалював зображення, на котрому дівчина дивиться на великого робота, яке, як ми вже знаємо, в підсумку лягло в основу гри. А вже згодом відредаговану версію цього малюнку було обрано ключовим артом гри. Тобто можна вважати, що на етапі концепту розробка гри вже почалася десь тоді. Вже десь через рік після цього Адам Стярнюс заснував компанію Wishfully Studios разом зі своєю дружиною Марією Брансон для повноцінної роботи над грою. Адам в одному своєму інтерв'ю не приховує, що йому подобалися такі ігри, як Inside та Limbo, а також старі пригодницькі ігри, такі як Another World та Oddworld Abe's Oddysee. Він хотів взяти хороші, на його думку, шматочки з цих ігор і додати механіку собакоподібного компаньйона. А для всього світу гри Адам Стярнус хотів створити щось абсолютно протилежне темним і похмурим патернам, які так поширені в багатьох іграх. Він хотів побудувати барвистий науково-фантастичний світ, який усе ще мав серйозний дорослий тон, а планета повинна була нагадувати про наш власний досвід у природі на Землі, але все ж таки бути зовсім іншим місцем з точки зору її істот і не тільки. Також в цілому на візуал гри вплинуло не лише намагання розробників зробити так звану картину в русі, відповідно до концепт-арту, але також фільми, створені студією Гілбі, такі як «Віднесені привидами» та «Мій сусід Тоторо». Ще варто додати, що команда розробників спочатку хотіла, щоб у грі не було жодного діалогу, а емоції передавались лише мовою тіла. Але згодом було прийнято рішення, що історія потребує більшого емоційного вираження, що спонукало команду створити вигадану мову. Інтерв'ю, звідки я брав цю інформацію, датовано 14 липня 2021 року, майже за 2 роки до релізу. А відповідно зараз, вже погравши в гру Planet of Lana, я можу впевнено сказати, що Адам Стярнюс та команда розробників, як на мене, змогли реалізувати заявлені ним творчі ідеї, з чим їх та й, мабуть, всіх поціновувачів хороших ігор можна щиро привітати. Посилання на цю та інші статті чи сайти будуть доступні в описі до відео. Окремо хочу звернути увагу на дивний, як на мене, момент в оригінальній озвучці. В грі Planet of Lana присутня українська мова, але, на жаль, як я казав, діалоги в грі побудовані на вигаданій мові та без перекладу. Але сам факт наявності в меню та підказках солов'їної – це окрема подяка розробникам.
Тим не менш, хочу поділитися своїми власними дивними слуховими галюцинаціями. Бо протягом гри, в моменти, коли Лана віддає накази Муї, я постійно чув слово «памагі». Підкреслю ще раз, що це може бути моїм помилковим сприйняттям тощо. А може, це такий жарт від розробників. Вони стверджують, що використовували вигадану мову. Тоді виходить, що мова тут про ту саму російську, що вигадав Ленін і подарував Достоєвському. Не інакше. А яке слово чуєте ви?
Памакі. Памакі. Памакі, муй. Памакі. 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 Памакі.
Отже, гра Planet of Lana є проектом мрії людини, яка точно, як в класичних історіях, кинула все заради досягнення, тобто реалізації своєї мрії. Впевнений, все було не так просто на шляху Wishfully Studios, але наскільки можна судити сьогодні, це історія зі щасливим завершенням, де замість невизначеного та туманного жили довго та щасливо, нас в майбутньому очікує друга частина цієї гри. Порівняно з видатними, на мою думку, проектами данського розробника Playdead, а саме Limbo та Inside, а також, звісно, Planet of Lana від Wishfully Studios, Somerville від Jumpship постає чистокровним духовним послідовником ігор датського розробника. І на відміну від барвистої Лани використовує ту саму атмосферу депресивно-похмурих кольорів, ніби насправді і є тим самим довгоочікуваним третім проектом від Playdead. А в цілому, мабуть, це зовсім і не дивно, бо одним із засновників новоствореної студії Jumpship є колишній співзасновник Playdead. Можливо, трохи заплутано, але пізніше я детальніше за це розповім. Особисто мені давно вже хотілося зануритись у цей загадковий науково-фантастичний світ, але я постійно відкладав цю гру на потім, і я радий, що нарешті добрався до неї, бо вона, в принципі, виявилася тією, якою я собі її уявляв, з цікавим науково-фантастичним оточенням, таємничим та не до кінця зрозумілим сюжетом, ну і, звісно, похмурим візуалом. Протягом всієї гри мене не полишало відчуття, що у головного героя нічого не вийде, що всі його намагання марні. Тут я не знаю, як це пояснити, можливо, атмосфера гри сама налаштовує гравця на такий лад, або вона так впливає тільки на мене. Варто зазначити, що грав я в цю гру на Xbox Series S, до того, як у мене закінчилась дешева підписка. Але, скоріш за все, я ще раз її перепройду, але вже на PS5, бо Somerville перекочувала з однієї підписки в іншу. Наразі вона доступна в PS Plus.
Так само, як і Planet of Lana, гра Somerville не до кінця розкриває головний сюжет, надаючи простір фантазії для побудови власних теорій, де гравець сам повинен складати загальну картину з побачених уламків подій чи взагалі інтерпретувати, наприклад, фінали, бо їх кілька, відповідно до власних уявлень про вигаданий розробниками світ. Подібно до Limbo та Inside, яка несподіваність, Somerville – це пригодницька гра від третьої особи з елементами, схожими на платформену гру. Гра представлена без діалогів чи розповіді, замість цього використовується оточення героя, анімація та події, за допомогою котрих і будується історія головного персонажа гри. По суті, Somerville розповідає про звичайну сім'ю під час вторгнення прибульців. Це якщо коротко, а якщо ні, то чоловік, головний персонаж, жінка, їхній маленький син і собака повертаються до свого сільського дому. Коли вони вночі сплять перед телевізором, з неба спускаються величезні інопланетні кораблі. До їхнього будинку вривається солдат-людина в костюмі з інопланетною технологією, що у хвилини смерті простягає руку до чоловіка, а той стискає його руку та отримує силу маніпулювати синьою інопланетною енергією. Від цього контакту чоловік втрачає свідомість, а прокинувшись, з'ясовує, що дружини та сина немає, залишився лише пес. Тож, подібно до історії Лани, цей безіменний чоловік також відправляється на пошуки, але не сестри, а своєї дружини та дитини, навіть якийсь час у супроводі вірного пса. У грі Somerville також відсутні традиційні бої, але є головоломки, є дивні інопланетні технології для взаємодії зі світом та дуже класний, як на мій смак, візуал. Чесно кажучи, сюжет гри не пробиває на емоційність. Це, звісно ж, суб'єктивно, але особисто мені він своєю атмосферою нагадав роман Герберта Уелса «Війна світів», що в свою чергу для поціновувачів наукової фантастики, як і для мене, може стати чудовим відкриттям в світі комп'ютерних ігор. До речі, в грі є українська мова, але знову ж таки номінально, тільки в меню, бо в грі, як я казав, відсутні діалоги, навіть на вигаданій мові. Історію розробки гри треба почати з представлення однієї цікавої людини – Діно Патті. Саме він у 2006 році разом з Арнтом Дженсоном заснували студію Playdead, яку ми вже знаємо як творця беззаперечних хітів Limbo та Inside. У 2015 році між засновниками виникли розбіжності, внаслідок чого Дженсен подав Патті заяву про своє звільнення з посади креативного директора.
хоча й мав намір залишитися керівником. Однак ця заява була помилково сприйнята Патті як повне залишення Дженсеном студії, що він аж поспішив видалити його ім'я з записів Playdead в датському реєстрі підприємств. Це призвело до подальшої конфронтації між засновниками та, звісно, їхніми адвокатами, що навіть стало причиною для втручання управління в справах бізнесу Данії. В підсумку Діно Патті уклав угоду щодо продажу своїх акцій Арнту Дженсену за більше ніж 7 мільйонів доларів. За його словами, він був розчарований тим, як закінчилась його участь у Playdead, але описав Дженсена як справді хорошого друга та ділового партнера протягом багатьох років. Зрештою, Патті пішов із Playdead незабаром після випуску Inside у 2016 році. Він заявив, що залишає студію в стані, коли вона безперечно може справлятися зі своїми завданнями, і висловив бажання зайнятися новою справою. Довго чекати не довелось. 27 червня 2017 року Патті оголосив, що разом із британським аніматором Крісом Олсеном він створив студію Jumpship, і що вони вже працюють над грою під назвою Somerville. А забігаючи наперед, додам, що реліз Somerville відбувся 15 листопада 2022 року. І того ж дня холдингова компанія Thunderful Group оголосила, що завершує придбання Jumpship за нерозголошену суму. Я думаю, цього більш ніж достатньо, щоб у вас склалось своє враження про цю цікаву людину. Висновків не буде, бо нас цікавить інший тип людей. Дозволю собі називати їх мрійниками, в хорошому сенсі, звісно. З одним із них ми вже знайомі, це Адам Стярнюс з Wishfully Studios, а іншу потрібну нам людину звати Кріс Олсен. І ось чому саме він. Ще до того, як в 2017 році створити студію Jumpship разом з Патті, Олсен вже не менш як 3 роки займався концептуалізацією свого першого майбутнього ігрового проекту. Прослідкувати цей шлях можна на сторінці блогу гри, де представлено багато концепт-артів, різного роду рішень, що так і не увійшли в остаточну версію, чи навіть перше бачення гри. І воно, беззаперечно, як на мене, бере натхнення з легендарної оригінальної гри Flashback 92-го року в поєднанні з Another World 91-го року розробників Delphine Software. В цілому мені було цікаво продивитись цей блог після проходження Somerville, ніби своєрідний бонус до гри. Особливо якщо розглядати його в контексті розвитку та трансформації туманної ідеї в щось чітке, наділене формою та завершене. Тобто зафіксований шлях творця з купою його спроб та помилок у реалізації свого творчого задуму. Звісно, це не є чимось новим в сучасному світі, але тим не менш досі залишається цікавою ретроспективою для спостереження зі сторони. Особливо якщо зважити на те, що весь цей шлях зайняв у Кріса Олсена приблизно 8 років.
Який найбільш живучий паразит?
Bacteria, a virus,
Бактерія, вірус,
an intestinal worm, idea.
кишковий глист, ідея. Вона живуча і вкрай заразна.
Resilient, highly contagious. Once an idea has taken hold of the brain, it's almost impossible to eradicate.
Варто ідеї заволодіти мозком, позбутись її практично неможливо.
На мою суб'єктивну думку, Олсен, мабуть, так би і залишився людиною з мрією про власну гру. Я не стверджую, що він би здався, але вважаю, що саме поява Dino Patia суттєво вплинула на долю Somerville, піднявши її з рівня домашнього творчого завдання до повноцінного ігрового продукту. Ось що про це каже сам Кріс. Це вимагало багатьох ранніх підйомів і ночей, працюючи над цим проектом моєї пристрасті. І це справжня мрія, що мені дали можливість залучити інших, хто може допомогти зробити Somerville таким, яким він може бути. Але, на жаль, у всього є своя ціна. Як я вже казав, реліз Somerville відбувся 15 листопада 2022 року. Того ж дня компанія Thunderful Group оголосила про придбання Jumpship. Незабаром після цього Кріс Олсен покинув студію. Інформацію про те, чим саме він наразі зайнятий, я, на жаль, не знайшов. Але щось мені підказує, що десь вже з'явився ще один блог про ще одну майбутню амбіційну гру. Так що ж це таке капіталізація мрій? Це просто перетворення ідей, прагнень чи мрій у реальну цінність, економічну, соціальну чи культурну. На папері виглядає саме так, але практично це в першу чергу складний процес важкої роботи, невдач, щасливих випадків на шляху втілення творчих задумів, де успіх ніким не гарантований, де лише одиниці досягають своєї мети. Але це жодним чином не означає, що треба здаватись, тому творіть так, як вважаєте за потрібно, і так, як тільки ви це вмієте. З палким серцем чи холодним розумом, неважливо. Творіть. Звісно, в рамках чинного законодавства. А на цьому у мене все. Дякую за ваш час.